Вітаю! Мене звати Альона, я тренерка з йоги, і це курс «Йога з нуля». На попередні заняття ви можете знайти посилання в описі під цим відео. А сьогодні у нас восьмий день, який ми присвятимо розтяжці всього тіла. Для цього заняття вам знадобляться йога-блоки або щось схоже, що вам допоможе виконувати нахили. Почнемо з розігріву, виходимо на 4 опори. Руки, ноги ставимо на ширину плечей і робимо м'яку кішечку. На вдиху прогинаємось, розслабляємо живіт, лопатки тягнемо в сторону тазу. І на видиху округлюєтесь, розтягуєте область між лопаток. На вдиху прогин, видих, округлення, вдих, прогин, видих. І останній раз вдих, прогин і видих, округлення. Витягуємо праву руку перед собою, долоні розвертаємо у стелю, ліктем чіпляємо за підлогу і голову кладемо на руку. Праву пахву тягнете в підлогу, тримаєте 5, 4, 3, 2, 1. Припіднімаєтесь, так само ліву долоні розвертаєте у стелю, голову кладете на ліву руку, тазом тягнетесь назад і тримаєте 5, 4, 3, 2, 1. Припіднімаєтесь. Праву ногу вирівнюємо назад, пальцями чіпляємо за підлогу і руками відштовхуємося від підлоги, п'ятку тягнемо в килимок. Включаєте м'язи живота, попереком тягнетесь у стелю. Повернулись. Так само лівою ногою пальцями зачепились за підлогу і руками штовхнули килимок від себе. Повернулись. Правою ногою заходимо за ліву ногу, підкручуємо таз. Праву руку заводимо за голову, потягнулись. Видих, повернулись. Ліва нога за праву, вдих. Добре, потягнули себе. І видих, повернулись. Коліна з'єднуємо разом. І тепер з цього положення праву стопу виводимо назовні, розвертаємо коліно від себе та штовхаємо за ліву п'ятку, праве коліно штовхаємо назовні. Видих, повернули праве коліно до центру. Видих, коліно назовні.
Вдих, повернулись. Видих, коліно назовні. І вдих, повернули коліно і стопу. Тепер так само ліва нога, стопа назовні, розвертаємо коліно і теж штовхаєте за п'ятку. Видих, коліно до центру. Вдих, коліно назовні. Вдих, коліно до центру. І останній раз. Видих, коліно назовні. І вдих, коліно до центру і повертаємо стопу. З цього положення руки ставимо трохи ближче до себе, пальцями ніг чіпляєте за підлогу. І зараз одночасно руками відштовхуючись від підлоги, коліна розводите в сторони, п'ятки тягнете вниз, руками потягнулися вперед. Вдих, перекат на коліна. Провертаєте плечі назовні, погляд переводите у стелю. Видих, таз назад, п'ятки в підлогу, руки тягнемо вперед. Вдих, перекат вперед, прогин, погляд у стелю. Видих назад. І ще раз. Вдих, прогин. Провертаєте плечі назовні. І видих назад, залишаєтесь в цьому положенні, коліна в сторони. Руки витягуєте перед собою і тримаєте 5, 4, 3, 2, 1. Плавний перекат на коліна. Знову виходите на 4 опори, тобто руки ми трохи далі ставимо від ніг, пальцями ніг чіпляєтесь за підлогу. Вдих. На видиху собака мордою вниз, сідницями потягнулися у стелю, плечі провернули назовні і почергово попедалювали п'ятками підлогу. Шия при цьому повністю розслаблена, провертаєте постійно плечі назовні, намагаєтесь не провалюватись, не прогинатися в плечах, а навпаки шию робимо довгою і весь хребет виштовхуєте у стелю. І продовжуєте почергово переносити вагу тіла з однієї ноги на іншу і відчувати, як розтягується задня поверхня ніг. І тепер обережно підходите ногами до рук, ноги призігнуті в колінах. І от якраз зараз нам знадобляться йога-блоки або щось схоже на них. Підкладаєте собі блоки настільки, наскільки вам потрібно. І тут важливо, що ми ноги до кінця можемо не вирівнювати, нам головне, щоб спина була пряма. З цього положення ви знаходите комфортне для себе, так, щоб ви куприком тягнулись назад, спина залишалася прямою. Піднімаєтесь на пальці ніг. І видих, нахил на всю стопу.
Вдих, пальці ніг. І видих, вся стопа. Вдих, пальці ніг. Видих. І ще раз. Вдих, пальці ніг. І видих. Нахил. Залишаєтеся в нахилі. Долоні опускаєте або на йога-блоки, або на підлогу. Головне, щоб не округлювали спину за рахунок вирівнювання ніг. Вірніше, навпаки, не вирівнювали ноги за рахунок округлення спини. Тому краще ноги нехай будуть призігнуті, спина рівна, шия розслаблена. Провертаєте передню частину стегон назовні, щоб ваші коліна не завалювалися до центру. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно припіднімаєтесь, руки залишаються на блоках. І блоки підтягуєте більше до правої ноги. Лівою ногою робите невеличкий крок назад. І зараз правою сідницею тягнетесь назад, лівою вперед. І віддайте вагу тіла рівномірно в обидві ноги. На руки вагу тіла не переносите, ви тільки злегка торкаєтеся руками блоків. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо положення, праву ногу призгинаєте, підставляєте ліву ногу і так само руки трохи вліво заводите. І правою ногою робите невеличкий крок назад. І так само праву сідницю тягнете неначе вперед, ліву назад. З лівої ноги передайте вагу тіла рівномірно в обидві ноги. Не завалюємось на ліву ногу. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Зараз з'єднали стопи разом, округлюємось, присідаємо. Блоки вже можете відставити. Руками відштовхнулись від підлоги, виштовхнули область між лопаток вгору. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, обережненько сідаємо. І тепер з цього положення вирівнюємо ноги. Знову ж таки, якщо у вас поки що недостатньо розтягнута задня поверхня ніг, і ви скруглюєте спину, ви можете блок або подушечку підкласти собі під таз. І тоді вам буде набагато легше сидіти з рівною спиною і з рівними ногами. Продовжуємо працювати далі.
<clears throat> З цього положення ми згинаємо праву ногу в коліні і коліно кладемо назовні. Коліно виводимо назовні. Руки заводите за спину, витягуєте за маківкою вгору, робите вдих і на видиху ми згинаємо себе в кульшових суглобах, потихеньку нахиляєтеся вниз. Якщо відчуваєте, що руки можете поставити вперед, не завалюючись на спину, руки переводите вперед. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, поміняли положення ніг. Праву ногу вирівнюємо, ліву ногу кладемо над правою ногою. Руки спочатку заводите за спину, витягуєте за маківкою і починаєте потихеньку нахилятися вниз. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Знову поміняли положення ніг, знову поклали праву ногу. Куприком потягнулися назад вгору, руки за спиною. І тепер фіксуємо себе трохи на довший час. І тримаєте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Припіднімаєтесь, поміняли ноги. Так само ліву ногу кладете над правою ногою. Куприк потягнули назад вгору. Весь час робите рухи, неначе ви хочете куприк припідняти над килимком. І за рахунок цього руху у вас відбувається ось цей нахил тулуба вперед. І тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, обережно припіднімаєтесь. З'єднуєте п'ятки разом, коліна в сторони, 90 градусів в колінах. І продовжуємо. Ми руками розсуваємо коліна в сторони, куприком тягнемося так само назад вгору. І ви відчуваєте, як ви поступово нахиляєтеся вниз, розсуваючи ліктями коліна в сторони. Зафіксували це положення, слідкуйте, щоб ви не провалювалися в плечах. Лопатки тягнете в сторону тазу, шия довга і потилицею злегка тягнетесь назад вгору.
П'ятки сильно близько до себе не підтягуйте, бо цей рух, якщо ви підтягнете п'ятки до себе, вийдете ось в таке положення, яке називають метеликом. І тоді у вас вже буде не так розтягуватись внутрішня поверхня стегна, як більше навантаження піде в коліно. І тому, щоб захистити коліно, все ж таки я рекомендую робити це з п'ятками, виведеними більше вперед. Тобто це таке найбезпечніше розкриття кульшових суглобів, розтяжка внутрішньої поверхні стегна для новачків, для початківців. І продовжуємо тягнутися за маківкою вгору. Дихання спокійне. Тримаєте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно припіднімайтесь. Ліву ногу вирівнюєте, праву ногу знову кладемо над лівим коліном, так, щоб стопа звисала. Руки заводите за спину і зараз згинаєте ліву ногу, ставите на стопу настільки, наскільки вам зараз комфортно, наскільки вас пускає ваше тіло. Намагаємось на руки вагу тіла не переносити, руками штовхаємо себе вперед, виростаємо за маківкою у стелю і тримаєте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Обережно міняєте ногу. Праву ногу вирівняли, так само ліву ногу кладете над правим коліном і згинаєте праву ногу. Ліве коліно виводите назовні, витягуєте за маківкою вгору і тримаєте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Відпустили ноги. І тепер з цього положення, як ви сидите, ви підтягуєте праву п'ятку до себе, а ліву ногу виводите в сторону. Якщо потрібно, щось підкладаєте під таз, щоб спина була рівною. І тепер лівою рукою тримаєте за праву ногу, робите вдих і на видиху нахиляєтесь, наскільки можливо, до лівої ноги. Важливо, щоб ви правою рукою не перекривали обличчя, праву руку заводимо за голову. Погляд переводите вправо і тримаємо 10. Не забувайте, ліва стопа натягнута на себе. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повернулись. Підтягуєте ліву ногу на себе, так само праву ногу виводите в сторону. Витягуєте за маківкою і на видиху нахиляєтеся до правої ноги. Погляд переводите вліво, права стопа натягнута на себе. І тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повернулись. Обидві ноги підтягуєте до себе, витягуєте за маківкою вгору. І на вдиху піднімаєте руки вгору. Вдих. На видиху скручуєте себе в праву сторону, лівою рукою чіпляєтесь за праву ногу, але рукою не відштовхуєтесь від ноги, просто себе зафіксували. Права рука може торкатися підлоги і погляд через плече назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, так само скрутка в ліву сторону. Важливо рукою не відштовхуватися від ноги, бо це може травмувати. Тому ми просто себе фіксуємо. От наскільки ви змогли скрутитись, настільки себе зафіксували. І погляд переводимо через ліве плече назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повернулись. На цьому ми завершуємо наше заняття, присвячене м'якій розтяжці всього тіла. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте. Наступні відео з цього курсу ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Я вам дякую за увагу, і якщо вам подобається такий формат занять, можете підписатись на мій канал та поставити вподобайку під цим відео. До зустрічі на наступному занятті!